Колонами у розпал робочого дня на центральну площу Житомира сходяться люди, йдуть згуртованими робочими та учнівськими колективами.
Класний руководитель казав, щоб ми прийшли сюди. Е, З 15 ПТУ.
Нам сказали в ліцей прийти, ми прийшли. Е, наш класний руководитель.
На питання, чому присвячений мітинг, більшість людей не відповідали, а побачивши журналістів, відверталися і ховали обличчя.
Ой, девочки, извините, не, не хочу.
Втім, не на камеру зізнаються, їх збирали за списками і привели під загрозою звільнення. Водночас місцева влада переконує, на людей не тисли, усі прийшли на мітинг добровільно.
Якщо людина тут стоїть і каже, що його примусили, він негідник. Він може зібратися і піти звідси. Це його право.
На сцені перед учасниками акції виступають чиновники. Запевняють, ініціатори мітингу – ветерани, які обурені інцидентами, що трапились на Західній Україні 9 травня.
Ветераны Великой Отечественной войны призывают всех граждан города дать решительный отпор проискам неофашизма в нашем городе. И мы, ветераны, будем в первых рядах в этой борьбе.
Боротимуться з фашизмом чи його загрозою у Житомирі не визначились.
Вы пройдитесь по городу, увидите надписи на стенах наших домов. Кроме свастики, Хайль Гитлер, слава Адольфу Гитлеру, Житомир – місто для білих, Україна для українців. Это и есть фашизм.
Фашистів в Житомирі немає. Борони Боже, якби дожилися до того, що змушені були б заявити, що є прояви фашизму.
А як мітинг закінчився, усім учасникам влаштували концерт. От тільки глядачів дійства наостанок залишилось мало. Як тільки чиновники зійшли зі сцени, люди розійшлися по домівках. Оксана Трокоз, Антон Заремський, Житомир, п'ятий канал.